Вітання, друзі. Сьогодні я б хотів поговорити з вами про Rambo. Цей танчик у нас був за бойову перепустку спеціально з нашим, так скажімо, фільмом дитинства. Ну і давайте розберемося, що ми взагалі маємо за танчик. Це в нас М103, звичайний, прокачуваний тільки зі зміненою гарматою, а змінено там додано трошки, скажімо так, ДПМу, але віднята в нас, на жаль, такий альфа. Тут всього-навсього 360, ну, сперку у мене 365. Отже, бачите, що у нас є лючочок. Так, швиденько пройдемося по броні. Бачите, що в нас тут 250 ВЛДшка, 180 НЛДшка. В принципі, розумієте, що при стику це звичайні амери. Якщо він вам буде бортувати, то, звичайно, кидайте в цю сторону, а не в цю, тому що тут буде саме м'якіша така полусферична зона, і воно тут буде саме м'якіше. Так само, як з цієї сторони буде вона ця, тут вже будуть рікошети. Від борта можна стати, тобто є зони, де будуть рикошет, але тут заман є, точніше таке підбашене кільце. Плюс того, ну, де-не-де, тут бачите, ні, з маскою все норм. Перепрошую, тут є тільки ось це відро смішне, але воно, до речі, менше, чим в ID 5, скажімо так. Що ж, по гарматі. 365, перепрошую, 360 альфа. Тут 200, скільки там, 258 підкол, кумулятив, якщо не помиляюся, да, 320. Ну, все, що вам потрібно знати, час зведення 1,6, перезарядка 6,5, це з всіма виставленими фаршами. Чому встикнув сюди турбінку, тому що йому не вистачає трошки зведення, чому так само поставив стаб, і ми відказалися повністю від ХПшки. Можливо, це помилка, можливо, ні, але кожен вибирає, як він хоче. Мінус 8 гармата опускається. В принципі, 2000 хп у нас є, 38 вперед, 14 назад, доволі таки непогано. Проходимість не саме краща, тобто не саме краще це, скажімо так, але на м'яких ґрунтах бачимо 30-ку будемо їхати якусь. Ну і що ж, давайте такі, скажімо, глянемо сам бій, де ми тут Попали на карту Руїнберг проти сімерочок, в принципі, немає ніяких сильних, на жаль, гравців, з якими можна було б попешитись, але доволі таки непогано він відігрався. Ну, давайте так, скажімо так, коротенько пробіжимося по цьому всьому, точніше не по аукціону, а по тих івентах, що в нас були, що ми отримали Рембо, що ми мали аукціон. Ну, скажу так, це не є імба. Це є доволі таки середній танк, який ми получили за рахунок того, що проходили бойову перепустку, яка тривала там аж 50 етапів, тобто получимо звичайний марафонний танчик, ми би там відігрували 14 днів, чи там умовно 10, і би получали його так само. Але там, можливо, задачки ми б проходили якийсь на скіл, на щось таке. А тут у нас просто треба кількістю боїв, що не дуже так і цікаво, якщо чесно. З приводу самого танку, ну, будьмо чесні, тут не кожен реалізує ДПМ, і це позиціонується як фарм-машина, яка, до речі, має тут все-таки підкол, а не ББшку, і за рахунок цього, що тут всрати пробиття ББшкою, приходиться стріляти навіть по вісімках, бачите, що там можливо було щось з консьєвера цього пробити, але, на жаль, нас не злітає. Ну і більше факт, що ми його не проб'ємо. Чи ж проб'ємо, але це вже буде трошечки пізніше. Він не буде вам фармити, та як умовно якась вісімка фармить, якийсь умовно XM, якийсь умовно гром, якийсь умовно сфак. До речі, дуже рекомендую цю ПТшку, якщо у вас буде в ангарі вона. Ну, вона просто грається на підкаліберах, і за рахунок цього його імбового барабану вона набагато краще відігрується, чим ось цей Рембо. Ну, але що маємо, так скажімо, то маємо. Хтось, можливо, хотів машинку, яка чимось схожа на М103. Я особисто давно хотів таку машину, щоб вона була саме для фарму, але бачите що. Типу, ВГ перестаралися з його нерфом і дуже вбили стабу. І за рахунок цього, ну, ви мусите просто втикати все на стабілізацію, щоб хоча б якось відігрувати. А за рахунок цього у вас просто втрачається сам момент, що ви не середній танк тяж, а якась грубенька СТшка, яка, на жаль, не має закалки, тому що потрібно чимось жертвувати.
Ну, а всьому решта, ну, 360 альфи, чесно кажу вам, ніхто сильно зараз не відігрує від альфи, точніше, не від ДПМ, а від альфи. І це, що банально на ДЗТ якомусь ви так само будете виставлятися, так само підставлятися, тільки ви будете жарити просто по 300, ой, по 440 і кайфувати з танку. Ну да, тут УВН на 1 градус краще, та і що? ДЗТшки, як на мене, башня більш цікавіша, і за рахунок того варіант накидати, мабуть, що вищий, чим пукати по 360 і розказувати, що тут щось, як то кажуть, ви настрілюєте. Ну, а тим не менше, ми настріляли вже 3000 на кумисах. Вже під'їжджаємо, розвалюємо повністю всіх і вся. Бачу, що вставляється сам Бізонте. Ми йому даємо, він як по класиці жанру не буде виїжджати вже, тому що він шотний, я це розумію. І Бізонте це розуміє, і ми вже пробуємо тут просто з цього чувачка розвалювати. Він мені дає слабенько в боєукладочку. До речі, тут так само компоновочку би закинути якусь слабеньку, тому що, бачите, БК критується дуже таки часто. І що, ми будемо вже в цього ТНХшку виходити. В принципі, тут голдою можна було б не стріляти, можна вже було перейти на підкалібери, але я вже вирішив докидувати так. Дали 4400, спойлер, це весь демедж. Ось вже всьому, що ми дали, 4500, 4499, і це вже кінець бою. Скажімо так. Так отже, накидали ми майже 4500, перепрошую. Розвалили трошечки сімерочок. Бачимо, що наша тіма теж щось таке понакидувала їхні, ну, в принципі, завжди як в дефолтному бою. Бізонте молодець, 300 накинув. Ну і що я хотів вам довести, це те, що ці танки, на жаль, не фармять. Та як ви будете переважну більшість грати з десятками та дев'ятками, вам цього пробиття не буде хватати. І за рахунок цього будете стріляти голдою. А це, ну, мінус просто фарм. Тому що, умовно, якась вісімка буде мати дефолтне пробиття, ви такі ж самі 3-4 тисячі дасте і зафармите тут, ну, умовно, тих 170 тисяч. Тільки тут не буде кумисом пробиття, і ви не улетите в мінус, а просто будете мати там мінус 40 тисяч, і там, грубо говоря, 140 тисяч ви зафармите. А тут, на жаль, такі 60 тисяч вийшло у нас. Що ж, дякую всім за перегляд. Не забувайте підтримувати український контент і зустрінемося вже в наступних відео.